Всім привіт! На зв'язку Goodpesyk Kitchen. Мене звати Максим. Будемо готувати шакшуку, тому першим ділом ми відправляємо на пательню шмат вершкового масла. Так, на цьому етапі нам треба посмажити цибульку. Кидаємо її в пательню. Смажимо до золотавої скориночки. Так, на цьому етапі, коли цибуля майже підсмажилася, ми можемо додати сосиски, можемо не додавати. Можемо там якесь вже варене м'яско додати для смаку. В нас тут залишилась варена ковбаса, і вона йде сюди, чому б ні. Але шакшука може жити без всякого м'яска, без сосисок. Хочете додавайте, хочете ні. Це вже більше про те, як ви любите, як вам смакує. Готується наша ковбаса трохи про шакшуку. Шакшука – це арабська яєчня. Вона має томатний та пряний смак. А взагалі шакшука подається, ну, взагалі смажиться в такій маленькій пательні, тобто одна пательня на одну порцію. Але, ну, я шакшуку готую, може, раз на місяць, тому купувати окрему пательню під шакшуку я, точніше, окремі дві пательні, а іноді і три. А під шакшуку, я думаю, що таке собі, тому я готую в одній пательні, нічого страшного. Далі в нас піде перець і томати. А дивіться, ще можна, щоб додати більше смаку томатного, разом з томатами, тобто йде там один болгарський перець, томати в мене чері, я їх навіть не рахував, так на око дав. Якщо звичайні томати, ну один. І банка пелаті туди йде. Я не дуже люблю сильно-сильно томатний смак, тому я просто обходжусь томатами. Ми дуже добре висмажуємо оце все. Але прийшов час посолити. Солимо. Так, добренько. Перчимо. Те ж саме добренько.
Ще один секретний інгредієнт, який додасть той самої пряності, це коріандр. Ну, на таку пательню чайної ложки буде достатньо. Ще можна трішечки додати паприки. Все тепер добре перемішаємо і будемо висмажувати наші томати з перчиком. Далі буде. Так, коли ми побачили, що наш перчик і томати вже майже-майже втушкувалися. Ну, тобто вони ще тверді, звісно, але, ну, можна сказати, що вже полуготові. В цей самий момент нам треба підлити трішки водички. Водичку. Небагато. І залишаємо тушкуватися. Прийшов час яєць. Робимо от таке, як заглублення, і розбиваємо наше помите яйце туди. Оп. Оп. Є таке. Це перше пішло. Головне, щоб жовток був. <laughs> А то в мене буває із декількох яєць одне зазвичай розбивається. О, це нормально. Так. Це два. Шукаємо ще. Дивіться, що я хочу сказати з приводу яєць. Там далі яйця готуються, як ви любите. Ну, дивлячись, якої просмажки жовток вам подобається. Головне тут приготувати сам білок, тому ми зараз накриємо кришечкою після цього. А, і треба посолити. До речі, є така практика солити тільки білок. Я солю все, але, о, походу, жовток один зараз прольється. О, бачите, я ж казав. Так, ми це солимо. Я солю і білок, і жовток. Бо так мені подобається. Трошечки перчику. Буквально. Вогонь. Ой. Вогонь на середину. І накриваємо кришкою. І готуємо до нашої готовності. Нашої вашої готовності, я маю на увазі до тої готовності, якої вам треба. Тобто жовток.
Рідкий, білок вже готовий. І потім по градаціям. Жовток кремоподібний і жовток повністю готовий. Але треба там кожні півхвилини заглядати, тому що раз і все, бачите, вже там білок майже готовий, тут майже ні, ну треба дивитися. Ну воно може дуже швидко приготуватися, і ви можете провтикати свій ідеальний варіант яєць. Дивіться теж, от шакшука має такий вигляд, одначе здається, що готово. Дивіться, білок, от він живий, тому треба ще готувати. Так, ну що, тепер вже точно готово. Смакуйте, готуйте шакшуку. Приємних вам сніданків. Слава Україні! Всім па-па!